Доброго дня, шановні земляки. Я хотів би звернутися до всіх по поводу того звернення, що зробила голова райдержадміністрації на телеканалі Лубни Качаненко Тетяна Петрівна. Людина сказала повністю неправду в своєму виступі, тут ролик шестиминутний. Тетяна Петрівна в усіх бідах району і медицини звинувачує мене. Хочу вам всім повідомити і пояснити, що перший лист до Тетяни Петрівни ми написали ще десятого квітня про чергову сесію районної ради, де написано: з метою забезпечення виконання плану роботи районної ради на дві тисячі сімнадцятий рік ми плануємо сесію орієнтовно на двадцять сьоме квітня. Куди хотіли включити питання, які у нас по плану. Це звіт голови районної державної адміністрації про виконання програми, де вона повинна відчитатись за кожну цифру, яку їй виділили, не їй, а адміністрації виділили з районного бюджету. Наступне, про хід виконання довготермінової програми мобілізаційної підтримки. Це за ті кошти, близько шістсот тисяч, які виділялися за два роки на мобілізаційну програму, також на закупку, на придбання речей для воїнів, які призивались на строкову службу до лав нашої армії для захисту наших кордонів. На що Тетяна Петрівна дала мені відповідь, що районна державна адміністрація пропонує питання про звіт голови районної державної адміністрації про виконання програми перенести з квітня на травень місяць. І всі питання перенести на травень і повідомляє, що немає нагальних потреб для скликання сесії. Хоча кожного місяця у нас зараз створилася об'єднана громада Засульська сільська рада. Кожного місяця Засульська сільська рада передає трансфер на заробітну плату, придбання ліків в П М С Д районний, так як вони ще свій не створили. Свій центр П М С Д буде створений в найближчим часом, я думаю, що вже з першого червня вони його створять. Завжди була така практика. Перша сесія проводить Засульська сільська рада, передає трансферт районній раді, потім районна рада приймає трансферт, передає медицині, і я потім підписую рішення. Зараз Тетяна Петрівна схиляла мене до неправомірних дій без сесії прийняти дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч там з копійками гривень медичної субвенції. На що, звісно, я не погодився і сказав, що все буде проходити згідно закону і ми будемо приймати все по закону. Вчора Тетяна Петрівна мене звинувачила в тому, разом з Нестеренком Ігорем Івановичем, це її заступник, який у нас Коригує медицину. Вони мене звинуватили в тому, що я довів і заставив звільнитись Гармаш Наталю Васильівну. Це бувший головний лікар центру П М С Д. На що я запросив Наталю Васильівну, щоб вона дала вам пояснення. От, будь ласка, хай Наталя Васильівна вам дасть пояснення, хто, чи хто її змушував, чи я особисто змушував, чи ні, але я вам говорю чесно, більше трьох разів Наталя Васильівна писала заяву про звільнення, більше трьох разів я її умовляв і не підписував цю заяву. Але вже я не можу порушувати закон, вона сказала, все, я йду, значить вона йде. От, будь ласка, Наталя Васильівна, хай дасть вам пояснення.
Хочу сказати, що я третього травня звільнилася за власним бажанням. Зі сторони голови районної ради Угляниці Григорія Миколайовича ніякого тиску не було. Дійсно, я неодноразово писала заяви про звільнення, тому що умови, створені мені керівництвом адміністрації, були дуже тяжкі, і працювати в ній не було ніякого морального задоволення. І тому ця інформація, яка була сказана поза нашими очима, вона дійсно неправдива. Я це підтверджую.
Хочу вам повідомити ще, у нас четвертого травня відбулася чергова сесія, на якій було винесено розгляд ряд питань. Ми їх прийняли, адміністрація нам не подала жодного проєкту рішення. Щоб ви розуміли, районна рада не робить проєкти рішення. Всі проєкти рішення нам робить адміністрація. Так як на сесії, другій після скликання ради, ми делегуємо адміністрації повноваження. Вони, адміністрація не, не приготувала нам жодного проєкту рішення на четверте число. четвертого числа травня була в нас чергова сесія. п'ятого травня була позачергова сесія, де хотіли видвинути мені недовіру, але голосів не було, і, але сесія відбулася. одинадцятого травня Тетяна Петрівна звертається до нас з листом, шістнадцятого травня, вибачаюсь, вона звертається до нас з листом з проханням провести чергову сесію, яка повинна відбутись двадцять шостого травня. І вже виявилось ряд питань. Шановні, ряд питань і був, тому що медицина залишалась без коштів. Винесли питання інсуліну. Тетяна Петрівна в інтерв'ю сказала, що через три дні, коли їй принесли звернення, вона ініціювала до нас скликання сесії. Так от, будь ласка, лист від двадцять четвертого березня від головного лікаря Сергія Миколайовича Наталенка, де є прохання передбачити кошти на закупку інсуліна. Ще на сесії, яка була раніше, в грудні місяці, я ініціював з депутатом районної ради Куликом Василем Олександровичем наперед передати трансферт місту для придбання інсуліну, щоб не виникало ніяких потреб в людей, які інсулінозалежні. Зараз Тетяна Петрівна каже, що вона, але найгірше, що Тетяна Петрівна зібрала нараду, зібрала голів сільських рад, зібрала голів фракцій в п'ятницю, коли я був у відрядженні в Полтаві. Мене ніхто не запросив на цю е, нараду. Звісно, аби мене запросили, я б переніс зустріч і був на цій нараді. Там мене звинувачували в усіх гріхах адміністрації. То я хочу знати, хочу вам сказати, вибачаюсь, що проекти нам готова адміністрація. Районна рада не готує ніяких проєктів. Ми можемо скликати сесію тільки коли будуть проекти. Тетяна Петрівна е, принесли з адміністрації декілька проєктів, і не дев'ятнадцять, а зразу принесли чотири проєкти, які були недороблені, які були не опрацьовані, з проханням скликати сесію е, ще двадцять шостого травня. Але за регламентом районної ради на сайті повинні питання е, бути вивішені за двадцять п'ять днів до скликання сесії. Всі люди повинні ознайомитись з питаннями, які будуть виноситись на сесію. Всі громадяни району повинні знати питання, які виносяться і як виділяються кошти, куди вони направляються. Тож ніякої моєї вини в тому, що відбулося, немає. І я вам офіційно заявляю, всім з понеділка я буду готувати подання в суд на те, що на мене подана неправдива інформація. Буду вимагати моральної компенсації, вибачення. Я собі залишу одну гривню, всі кошти, які суд мені відсуде, якщо він відсуде, я передам воїнам АТО. Дякую за увагу.